Доброго дня, 7 грудня 2024 року, субота. Днів 3 тому назад я вирішив заступитися за одну жінку, в Кагарлику працює, 1942 року народження, 82 роки, <clears throat> яка вирішила у свою хату провести каналізацію і душову кабінку облаштувати. Наняла двох працівників, які теж кагарлицькі, проживають по вулиці бувша Піонерська. Зараз не знаю яка, Піонерська. Ну і вони, один із них начальник, а другий виконавець. І оцей виконавець, він днів 3 чи 4 працював по облаштуванню унітаза і душової кабінки. Все зробив. Вона йому заплатила, як він і сказав, 10 тисяч гривень за роботу. І пішов. А ввечері з'ясувалося, що холодні батареї. Газовий котел працює, а батареї холодні. Вона дзвонить до мене так і так. Я кажу, дзвоніть до виконавців. Вона дзвонила, ніхто не бере трубку. Включила дві конфорки газові і так перекантувалася ніч в холоді. Вранці дзвонить, каже, ніхто трубку не бере, ніхто не їде, батареї холодні, труби холодні. Що робить? Вона викликала газовщиків від сусіда. Сусід там у неї працює на газовій станції, прислав двох газовщиків. Вони приїхали, почистили котел, там перевірили котел, все, газ подається, переключатель працює. 800 гривень. Ну, вона їм дала 800 гривень в надії на те, що буде тепло. І вона б усе дала, аби було тепло. Вона до батарей, а батареї холодні. І труби холодні. Вони кажуть, так це не до нас, це треба до водопроводчиків, які оце вам тут робили роботу. Так нащо ж ви гроші взяли тоді, якщо це не до вас? 800 гривень взяли і поїхали.
Дзвонить мені, от, мене тіпать почало. Я позвонив депутату Івану Лисому. Іван Лисий позвонив до виконавців, взяли трубку. А от Наталії Якимівні не брали трубку. І кажуть: "Да-да, ми приїдемо. Після обіда". Яке після обіда? Там світу не буде, там те, там все, знов ніч. Та й зараз холодно в хаті. Я пішов у поліцію. Поліція, там був дільничий інспектор, він дуже такий, ну, хороший інспектор, я його знаю, він прийняв цю заяву. Не заяву, а просто він там дуже зайнятий, спішить. Але поїхав до Наталії Якимівни, потрогав ці батареї, труби дійсно холодні, в хаті холодно. <clears throat> Він поїхав, вичислив, де вони живуть. Видно, поїхав чи позвонив, я не знаю вже. До них, до цього ж начальника. Вони кулею прилетіли до Наталії Якимівни. Але прилетів начальник і інший працівник, який не робив цю роботу стосовно душа і туалета. От. А де ж той, що робив? Сьогодні День Святого Миколая, він п'яний. Має на це право. Тому ось я привіз нового співробітника, який вам усе зробить. А йому треба заплатити. Як заплатити? То ви ж начальник, ви ж взяли в мене вже 10 тисяч як за виготовлену роботу до кінця, яку не перевірили, оставили все в холоді. Ну, не знаємо. І розвернулися і пішли. От що робить Наталії Якимівні? Я їй привіз там такий обігрівач електричний, який в розетку втикається і обігріває приміщення. Ну, вона його вимкнула, вимкнула. Потім дзвонить через деякий час і каже, що вибиває у мене ці АЗС на лічильнику. Через півчаса попрацює і вибиває. От. У мене не вибиває, а в неї вибиває. Ну, я <clears throat> зрозумів, що ці коливання із напругою, вони приводять до того, що у фазах, три фази йде по вулиці, різна напруга. І якщо напруга падає до 180 вольт, а то й нижче, ну нижче 220 вольт, якщо падає, то прилад, який розрахований на певну потужність, наприклад, 1 кВт, <clears throat> то це значить, що 220 вольт помножити на струм, це буде потужність. І якщо падає напруга, то цей прилад, він старається витягнути саме ту потужність із мережі, на яку розрахований, і витягає більше струму. І саме струм, якщо підвищується в мережі, в районі, так сказати, підключення цього приладу, то лічильник, автомати захисту мережі вибивають. У мене не вибивають, тому що в мене у фазах нормальна напруга, а в неї, наприклад, 180 вольт. Тобто електрики не слідкують за правильністю розподілу на споживачів по фазах. По фазах. Вони повинні періодично їздити в трансформаторні ці будки, що стоять на вулицях, і від них відгалуджується електромережа по вулицях, вони повинні там слідкувати і заміряти, щоб фази були однакові. А якщо будуть різні, особливо коли небезпечно, коли напруга падає, то це значить, що будуть горіти холодильники, телевізори, мікроволновки, все електричне, яке розраховане на певну потужність. І воно буде старатися витягувати ту потужність, <clears throat> на яку розраховано, її немає, тому підвищується струм, все горить, пожежа, не дивно буває. Тобто електромережа перегружена, деяка, а деяка не перегружена, то оце електрики за цим не слідкують. І тому оце у неї не вибиває лічильник, коли вона включає у себе в розетку мій електронагрівач, яким я користуюся. Ну, оце таке.
Ну, сьогодні я пішов знов в поліцію. Да, і що вона почала? Вона почала обстукувати, чимось там обстукувати батареї і труби. Батареї обстукувати, стукати, стукати, стукати. Раптом щось бульк, бульк, бульк. Тобто пробка повітряна була. Загнали пробку і не вигнали її, не прокачали систему. І вона сама це таким чином, і вона й дзвонить, каже: "О, пішло тепло", каже, у мережу. Пішло тепло до неї в мережу. Вона так обстукала. Кажу: "Наталя Якимівна, ні в якому разі не вздумайте нічим стукати, пошкодите батарею". Так вони чугунні. Так ото ж і чугунні, то розколиться, потече вода, і заллє вас, і затопить, і все. Не стукайте, кажу, не стукайте. Треба, щоб приїхали спеціалісти і там все зробили, як годиться. Так от не їдуть. Ой, блін. Я знов сьогодні це був у поліції, там уже новий черговий, нова, так сказати, зміна. Так, коротко, тому що у нас всі багато дуже роботи. Нема нікого, я один. У них багато роботи. От. Ну, я, значить, їм розказав, кажу, треба оцих спеціалістів, які робили душову кабінку і унітаз, треба їх притягти до відповідальності. Забрати оті гроші, які вони взяли, 10 тисяч. 3 дні Наталя Кимівна в холоді перебувала, простудилася, кашляє, насморк. От, сейчас не знаю, чим діло кончиться. Ну, каже, зараз батареї теплі. Він почув, що батареї теплі, все, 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 питання вирішено, не морочте голову, ідіть отсюди. <laughs> От. Я кажу: "Як ідіть? Треба їх оштрафувати хоча б. Оштрафувати. Ті гроші, які вона витратила, забрати. Не її віддати, а десь або хлопцям там на дрони пустити, або на якісь, ну, на військові цілі. Зараз треба. А такі шарамижники, і їх гадів знайти і відправити на фронт". А він каже, це не до нас, це треба йти у військкомат, там з ними. Так ви ж разом з ними відловлюєте цих ухилянтів і відправляєте на фронт. Ну, це не до них. І раз, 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 і пішов. Отака ситуація. Тобто, створені, питання вирішено, але ж створили прецедент, знов їх хтось найме, Найме. Знов вони отак на тяп-ляп все зроблять, візьмуть 10 тисяч і знов будуть отак от не притягнуті до відповідальності. Так от, якби сьогодні їх оце забрали ті гроші, віддали там на дрони або десь на якусь, так сказати, для військових, і заламали і відправили в учебку і на фронт, от тоді б в подальшому наступні там шарамижники, яких тут кишмя кишить в Кагарлику, і готові так на дурняк все получити. Якщо в тебе в голові тямки немає і ти не знаєш, як що робити, то чого ти берешся за це діло? Щоб тільки гроші вирвати. Оцих газовщиків, які взяли 800 гривень ні за що. Нащо було чистить, коли газ горів і все нормально переключалося. А вони самі знали, що там зв'язано з водопроводом. То якщо це не ваше, то тоді чого ви взялися за чистку? А якщо вже взялися, то зробіть так, щоб тепло було в хаті. Ні. Тоже оцих вичислить, хто там був, тоже забрати оці 800 гривень, перевірить, по-перше, кошторис, куди вони пішли, чи сплатили вони податки, чи здали вони там в бухгалтерію, чи ще кудись здали. 800 гривень, це ж все-таки 82 роки бабуся. Ну от, панове, отакі у нас діла. А ви мовчите. Мовчите і терпите оцю всю сволоч, яка оце тут кишмя кишить, вас грабує, дурить. І так що прийміть до уваги моє це звернення. От, поліція особливо, поліція, доведіть це діло до кінця. Оцих шарамижників обов'язково заберіть ті гроші, чи в виді штрафа, чи через якісь інші способи забрати до копійки 10 тисяч. Наталія Якимівна каже, мені воно не треба, хай йде на фронт або на якісь важливіші потреби. Далі 800 гривень забрати у цих газовщиків. І електриків треба притягти до відповідальності. Чому вони не слідкують за мережею, щоб була одинакова напруга у фазах, щоб не горіли у людей холодильники, не горіли телевізори, не горіла електропобутова техніка, не створювалися пожежі. Це саме із-за цього, що вони не лазять по будках трансформаторних і не дивляться, не заміряють напругу в кожній фазі. Саме небезпечне, коли в фазі, ще раз повторюю, падає напруга. Якщо падає напруга, то побутовий прилад, який розрахований на певну потужність, бере більше струму з мережі і згорає.
Поліція, поверніться обличчям до своїх обов'язків. І ця військкомат, як він там зараз по сьогоднішньому називається. А громадян прошу підтримати і розповсюдити цей ролик, щоб всі знали, серед яких негідників ми живемо. Все в мене.